Шановні колеги, друзі, юні таланти, маліжани та всі, хто з любов'ю і вірою підтримує дитячу творчість. Від Івано-Франківського відділення Міжнародної академії літератури і журналістики щиро вітаю вас і хочу розповісти про нашу унікальну академію, яка є не просто навчальним осередком, а великою родиною творчих сердець. Як асоційований член Міжнародного центру впровадження програм ЮНЕСКО, МАЛіЖ є надзвичайно важливою місією – це плекати й об'єднувати талановиту молодь України та зарубіжжя в єдиному просторі творчості, культури, миру і добра. МАЛіЖ – це платформа, де дитячі мрії знаходять голос, де юні поети, прозаїки, журналісти, фотохудожники, співаки, танцюристи, винахідники, ай ті-генії мають змогу розкрити себе, зростати духовно і інтелектуально. Завдяки багатогранним напрямках діяльності Міжнародна академія літератури і журналістики відкриває двері в світ самовираження, формує патріотичний дух, повагу до культурної спадщини та української ідентичності. Особливу подяку хочу висловити ректору нашої академії, пану Василю Тарчинцю. Це не лише професіонал високого рівня, заслужений журналіст України, письменник, лауреат літературної премії «Гілка золотого каштана», а перш за все духовний батько усіх маліжан. Завдяки його жертовній праці, щирості, мудрості і невичерпній любові до дітей ми маємо академію, яка підтримує кожну дитину, кожну душу, цінує кожен талант і дарує дітям віру у власні сили. Однією з перлин нашої діяльності є літературно-художній журнал «Країна талантів», який має статус загальнодержавного видання, друкується змішаними мовами і виходить у світ один раз в квартал. Журнал має розширену мережу юнкорів в Україні та світі. Країна талантів, де діти мають змогу впродовж року публікувати свої твори – поезію, прозу, фотороботи. Це видання не просто журнал, це джерело дитячого світу, їхніх мрій, болів, натхнення і радості.
Окремо хочу зупинитися на унікальному фестивалі «Рекітське сузір'я», який є справжнім святом дитячої творчості. Він охоплює різноманітні номінації: проза, поезія, журналістика, фольклор, етнографія, фото і кіномистецтво, ай ті-технології, авторська пісня, хореографія, народні ремесла, вокал, малюнок і багато інших. Впродовж року діти готують свої твори, щоб подавати їх на розгляд журі. А фінальне дійство фестивалю традиційно проходить у чудовому місці, у мальовничому Міжгір'ї на Закарпатті. Це особливий простір, де збираються юні митці з усіх куточків України та за кордоном. На жаль, через воєнні дії та останнім часом не завжди можуть зустрітися особисто діти. Однак завдяки онлайн-платформах зв'язок, обмін досвідом і натхнення не втрачається. Окремою подією, якою щиро пишаємось, є заснування іменної премії імені Олега Лавріва, видатного художника, майстра пастелі, чиї роботи прикрашають приватні колекції в Україні та за кордоном. Премія присуджується за досягнення у номінації «Малюнок» у рамках художньо-мистецької премії і конкурсу, який проходить у співпраці з кафедрою методики викладання образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва та дизайну Інституту мистецтв Карпатського національного інституту університету імені Василя Стефаника та громадською організацією РЕМА «Рада ерудованих молодих аристократів». Минулоріч на врученні цієї премії Олега Лавріва ми мали зворушливу нагоду почути слова вдячності від дружини та сина митця, які з любов'ю згадували його і вручили нагороди нашим дітям, переможцям, як знак пам'яті та натхнення. Варто з особливою теплотою відзначити, що фестиваль «Рекітське сузір'я» є відкритим для кожної дитини, незалежно від її можливостей. З дві тисячі п'ятнадцятого року Івано-Франківськ активно співпрацює з Міжнародною академією літератури і журналістики в напрямку інклюзивної творчості. Завдяки тісній співпраці з громадською організацією «Сонячні діти Івано-Франківщини» до участі у фестивалі долучаються діти з синдромом Дауна, які представляють свої мистецькі доробки, малюнки, вірші, вироби з декоративно-прикладного мистецтва. Їхні роботи – це щирість і відкрите серце, глибина душі, які не залишають байдужими членів журі.
Юні митці неодноразово стали лауреатами фестивалю, отримували почесні нагороди й дипломи, що стали джерелом великої радості не лише для них, а й для їхніх родин. Батьки зворушено дякують організаторам фестивалю за можливість їхнім дітям відчути себе частинкою великої творчої спільноти, повірити в себе і бути почутим. Величезне значення має також інформаційна підтримка нашої академії. Наш сайт – це вікно у світ, який вже об'єднує представників із сорок дві країни світу. Це простір діалогу, взаєморозуміння, натхнення та поширення української культури й традицій, збереження духовних і моральних цінностей, що сьогодні, як ніколи, є дуже важливими. МАЛіЖ – це більше, ніж організація. Це живий організм серця, якому б'ється в унісон із кожною дитиною, що прагне творити, пізнавати, розвиватися. Це платформа єдності поколінь і культур, націй, де кожен має своє місце, своє слово, свої можливості. Зі щирою вдячністю всім, хто творить цю працю, хто підтримує, навчає, веде за руку. Ми крокуємо вперед з вірою у талант дитини і перемогу добра у всьому світі. Слава Україні! Слава талантам! Слава нашим захисникам! Слава нашим героям!